А ви знали, наскільки корисна шовковиця, що вона лікує, наскільки вона позитивно впливає на серцево-судинну систему, як вона лікує кишково-шлунковий тракт, покращує зір, покращує пам'ять, має заспокійливий ефект, дуже позитивно впливає на нервову систему. Лікарі рекомендують е, людям, в яких цукровий діабет, це в них має бути кожного дня на столі. Як вона лікує. І ще багато чого корисного, причому як вона допомагає. І часом буває, що всі ліки, які нам необхідні, знаходяться в нас під руками, під ногами. Просто приходи, їж, збирай, лікуйся, відпочивай в екобудиночку із соломи. Біля санаторій, де можна теж підлікуватися. Лікування кишково-шлункового тракту в санаторіях, підводна витяжка позвоночника. Тут от в будиночку можна відпочити, в мангальчику шашличка посмажити. Там от є далі басейн зараз поставили. Можна в басейні поплавати, відпочити. Є дитяча гірка, є гамачок, є гойдалка. Все для комфортного і приємного відпочинку. Будинок для відпочинку «ЕКО-ДІМ», куди я вас і запрошую.